Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Росіяни за добу завдали понад двісті ударів по десятку населених пунктів області. Зокрема, терористи скинули чотири авіабомби на Новоандріївку та Малу Токмачку, а також запустили понад сто Б П Л А різних модифікацій по прифронтових громадах.
сто дванадцять Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївку, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Новодарівку, Малинівку та Ольгівське. Мирні жителі не постраждали.
Водночас на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках противник проводить ротаційні заходи особового складу. Крім того, агресор не припиняє тренування своїх штурмовиків та готує їх до проведення майбутніх атак на деяких ділянках бойового зіткнення. Також росіяни активно здійснюють повітряну та інженерну розвідки. За минулу добу окупанти шістнадцять разів вдавалися до штурмових дій, більшість з яких на Запорізькому напрямку в районах Новодарівки та Новополя. На відео бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади за допомогою дронів нищать противників.
Темрява накрила, стала проти лиха, всі як один єдиний. Холодно і темно навкруги та гріло світ, що вогнем всередині горіло непохитно. Ворога не пустимо до хати готи кулі, молитва лунала, кувала зозуля.